Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це придверні килимки бренду Livarno Home. В лоті буде три моделі. В них міцний і простий у догляді матеріал з міцним шаром зносу та зручним покриттям на нижній стороні. Ось. Він не ковський. Це перша така моделька, друга моделька. В них, до речі, всі одного розміру п'ятдесят на сімдесят п'ять сантиметрів. І така третя моделька. В лоті у нас буде п'ятнадцять одиниць. Ось. Вартість такого лоту три тисячі шістсот дев'яносто гривень. Собівартість одного килимка всього двісті сорок шість гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші YouTube канали, ставте вподобайки і слідкуйте за новинками. Всім дякую та гарного дня!